Шановні глядачі, я вас вітаю. Що ж, сьогодні буде на огляді ер пе ем. Що, куди, до чого, не знаю, я його в S.T.A.L.K.E.R. в руках ніколи не тримав і стрельнув один раз з нього, коли робив огляд на зубрика. Дивіться, для того, щоб його знайти, ер пе ема, ми йдемо з малої зони, смітник Росток і біля Ростка. Отут дивимося дорога, до дороги прилягає такий тунель. Бачите, від Ростка пішла дорога, до дороги тут такий тунельчик прилягає. І отут над тунелем, ось дивіться, видно на карті вентиляцію. Одну, дві і три. Бачите? Ось цього біленька вентиляція, яка тако, получається, східніше від озера. От ми до неї біжимо. А ну зараз перевіримо, вона чи ні, бо тут три штучки цих вентиляцій. Ось вентиляція, здається, яка нам потрібна. Угумс. Дивимось карту. Да, це вона, та, про яку я говорив, яка від цього невеличкого озера східніше. Залазимо тут всередину, тут можна стрибати, не вб'єтесь, не бійтеся. Дивіться, тут у нас є двері заперті. Можна подумати, що там Сидорович сидить, тому що надпис такий самий. Але тут є кровосісі, які їдять печінок. Хочете, можете їх замочити, мені з ними розбиратись просто леньки. Спускаємося вниз, біжимо так сюди го. Тут є щиточок, кнопку жмем. Все, ті двері з Сидоровичем відкрилися, кровосіся собі хай, хай там собі розважається. І піднімаємося назад. Піднімаєтесь по сходах знову на поверх, де у нас знаходиться дверка така, як наче до Сидоровича. Дивимося, а вона вже відкрита. І ось тут у нас лежить РПМчик. І трошечки що, флешка, а, це до якогось шолома апгрейд. Арамідна накладка пише. Оце й не дасть мені спокою. Відкис кровосіся. Ну, тепер назад повернутись. Можна та як заходили, а можна низом вийти через тунель. Так само, як і потрапити в цю локацію, можна низом через тунель. Зараз я вам все покажу. Спускаємося вниз. Ось тут таке всяке, тут нема нічого такого дуже важливого, цінного. Мені, до речі, здалося, що отамо мало б щось бути, тому що так виглядає з натяком. Жмуранський собі лежить, контейнер відкритий, тут порожняк, трошки кепсько. Ну, менше з тим, тут в кінці цього заваленого тунелю є отакий контейнер присипаний трошки, і через нього можна вибігти. Тобто ви можете, якщо не можете ніяк розібратися з тими вентиляціями, можете сюдою через тунель зайти. І от, друзі, новесенький, в відмінному стані, без пробігу по Україні ер пе ем, ваш опача, ненажера. Гібрид ручного і танкового кулемету, установлений більший короб, важчий ствол і полегшений затвор. Платою за більшу надійність та дальність і швидкість стрільби стала більша вага, двадцять кіло важить, як екзакт. Тепер покращення, мала зона, смітник, Росток. Отут ж ми забрали наш кулемет в цьому тунелі, три банки енергетика, біжимо сюди. Тут де сховок журналіста, між іншим, лежить. Бачите, ви з Ростка ось виходите цією дорогою, біжите, і тут отакий от казармець. І ще така міточка є, що там хабар хтось приніс і поклав. Заходимо, повертаємо ліворуч. Тут двері заперті з тої сторони. Нічого страшного, беремо болт, тому що тут трошки аномалій.
Можна отуди зганяти, якщо у вас продвинута, перепрошую, просунута версія гри, то то чемодан стоїть. В цьому чемодані ничка журналіста, цей самий преславутний Ріман. Маєте бажання, пишіть в коментарях, зроблю на нього огляд. Ми врешті-решт не за ним прийшли, ці двері у нас закриті, заходите сюди, повертаєте праворуч. І ось ви прийшли до сейфа, де лежить покращення до ер пе ема. Вводимо код сто дев'яносто п'ять сімсот двадцять шість. Для того, щоб цей код отримати... О-о-о, дивіться, ідуть уже якісь жлоби, воно, вже хочуть мене замочити. Ага. Не так швидко, жлоби. Ще й гранату кидають. Ну, менше з тим, дивимося, і що у нас тут лежить? Вуаля, гумове покриття для ер пе ем сімдесят чотири. Це перше покращення до ер пе ема. Потім вийти ви можете просто от сюдою, відкривши клямку, і собі спокійненько виходите. Якщо ви хочете отримати законним шляхом пароль від цього сейфа, вам треба облутати всю цю будівлю, три ка пе ка, в кожному ка пе ка по дві цифри. І ви збираєте собі з того всього ключик від цієї будівлі. Залутали ми, значить, отут покращення перше до ер пе ема. Ідемо по цій дорозі до гори, ідем, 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 ідем. Ось у нас станція це Янів, а тут у нас є село Лісове. Нам потрібна в цьому селі Лісове крайня хата, в якій є погано схована заначка або нема погано схованої заначки. Ну, менше тим, там є заначка. Ми приходимо до цієї хати, хоп, а двері закриті на клямку. Є значок, що є схрон, можна в вікна позаглядати, але то особливої ніякої користі вам не принесе. Тому відкриваємо карту і дивимося. Тут є такі особливості рельєфа. Бачите, тут є таке підвищення. Нам треба отак забігти, отак і отак застрибнути. Тепер реалізовуємо на практиці. До речі, зацініть, який прекрасний захід сонця, золота година, ще й туман такий над поймою гарний, як прям в Ірпені до побудови парку. Хто був, бачив, той і знає. Так, тут обов'язково беремо болтик, тому що ця атмосфера любить, перепрошую, і застрибуємо. Тому що аномалія ця, яка отут зараз заспавниться, вона любить сталкерів відправляти в стратосферу. І тут ще одна така сама, болтик кинули і падаємо вниз. Тут собі на здоров'ячку лутаємося. А власне те, за чим ми прийшли, лежить отут на печі в ящику в цьому, в цій сумці. Оп, і що в нас тут? Каучуковий тильник приклада робить віддачу пострілу значно м'якшою. Опача, сюди. Також у нас тут є Ріно на столі, він тут завжди лежить, він можете прийти забрати. І трошечки якихось незрозумілих патрончиків. З тої сторони ви мо-, не змогли ці двері відкрити, тому що вони дуже надійно закриті на клямку. А якщо двері на клямку закриті, це не то, що якісь там замки, це все, вже не відкриєш ніяк. Потім, друзі, коли ви залутали оцю ничку, біжимо в цьому самому селі, але в інший край. Як брехня по селі йдемо, з одного краю в другий. І нам треба попасти от сюди.
Ось сюди мені треба прибігти. Тут є погріб такий. Залазимо в цей погріб і вводимо пароль двісті сорок дев'ятсот вісімдесят три. Де брати пароль, не питайте, підказали друзі з Великої. Якщо ви знаєте, де він береться, можете написати про це в коментах. І тут у нас такий некислий хабар, і серед якого є звичайний собі ер пе ем сімдесят чотири без цих прибамбасів, що він танковий. Трошки всяких патрончиків, СВУшка новесенька, зубр, прикольна, короче, ничка. Но прикол в тому, що як тільки ви тут залуталися, то треба одразу спорядити щось потужне, тому що наверху у вас чекатимуть гості. Збільшений короб до ер пе ема, я ледь не забув про нього. Є до звичайного ер пе ема збільшений короб, ідете мала зона, смітник, Росток, Янтар. Ми сюди ще по Харод, здається, ходили. І приходите вище кладбище техніки, от сюди тут є така якась гідроспоруда, це чи насоска, чи що це воно таке. І там такі крисачки собі тусять, такої їм хоп, і вони узбогоїлися. І так зі щуранськими попрощалися. Тепер чи треба потрапити туди донизу? Це зробити не важко. Тут треба просто по машинах чуть-чуть пострибати. На оцей раз, на оцей два автомобіль, ось о три стрибок, чотири стрибок. І отак з носа автобуса ми падаємо туди, прямо донизу на аномалію подушка. Хоп, і приземлилися. Заходимо всередину. Там он драбина, по якій ми будемо назад вилазити. Щоб її активувати, треба жмакнути оцей важіль. Оп, бачите, відкрилася. Заходимо туди всередину і вводимо пароль. Зараз буде спойлер, там куча автівок є на кладбищі, які треба обшманати і на номерних знаках знайти цей пароль, але якщо ви не проти, то вводите п'ятдесят п'ять сімдесят вісім і кажете, що вам знайомий з Великої підказав. Заходите всередину, тут теж трошки всякого лута є. І ось наш омріяний такий збільшений короб для ер пе ем сімдесят чотири. Сюди. І харод у нас тут, і трошечки набоїв до харода. І того, друзі, маємо два кулемета. Ненажера за сімдесят п'ять тисяч і ер пе ем сімдесят чотири за тридцять тисяч. Це ціна розрядженого кулемета. Різниці по Т Т Х ми не бачимо. Різниця є тільки в тому, скільки короб вміщає. Якщо ми візьмемо танковий цей автомат, кулемет, п'ятсот набоїв. Коли в звичайного стокового сто п'ятдесят всього-навсього. Проте до стокового можна збільшений магазин причепити. І буде двісті п'ятдесят. Відповідно, звичайний буде важити тринадцять і вісім кіло і коштувати вже шістдесят шість тисяч купонів. А танковий сто двадцять вісім тисяч при вазі двадцять сім кілограма. До речі, по характеристиках вони не відрізняються абсолютно. Що ж, друзі, давайте тепер качнемо їх і подивимося, скільки це буде коштувати. І подивимося, чи буде якась різниця в ціні прокачки. Погнали, першим у нас ненажера. Швидкість прицілювання. До речі, стартова сума була сімсот ка. Зменшення ваги сімнадцять, пересування під час прицілювання. Та враховуючи екзакт, ну що, три з половиною кілограма мінус ваги, але враховуючи екзакт, я б його все ж таки качав би те, щоб він валив краще, а не легший ставав. Тут вже легшання йому вже не поможуть. Зменшення віддачі п'ятнадцять відсотків. Берем. Тут у нас що? Знос від зовнішніх факторів? Знос. Давайте в цілому знос знизимо. І тут у нас що? Ще зменшення ваги. Зменшення розкиду п'ятдесят відсотків. Чудовий апгрейд. Зменшення віддачі. А друге що було? Швидкість прицілювання. Ну, я правильний вибір зробив. Це що таке? Тактичне руків'я. Зменшення віддачі ще десять відсотків. Най буде. Дулове гальмо, зменшення віддачі. Ще зменшення ваги. Знос ще п'ятнадцять відсотків. І бронебійність п'ятнадцять відсотків. Ітого шістсот двадцять вісім, сімдесят п'ять тисяч, грубо кажучи, стала ціна його апгрейда. Ну там сімдесят два, сімдесят п'ять таке. Давайте тепер звичайний РПМчик ще прокачаємо. Кріплення оптики. А, стапе, друзі, в ненажери було вже встановлене кріплення оптики, тому що, бачите, цього апдейта нема, а на ньому стоїть коліматор. Тобто кріплення оптики в нього вбудоване, або коліматор вбудований, щось таке. Ну ладно, погнали далі. Ну тут, виходить, там сімдесят два було, сімдесят дві тисячі купонів, тут сімдесят вісім за рахунок того, що кріплення оптики ще встановили. Так, чекнем, що тут ще за оптику до нього можна прикупити і наскільки вона взагалі буде доцільна. Де ці твої оптики, братанчик, показуй. А докупити можна до нього тільки коліматор, більше тут нічого і не підходить. Патрони, до речі, до нього не продаються, їх можна тільки вибити з чуваків, які оце ходять по карті, мсоповці, вартовці, хто там гуляє з кулеметами, або просто по ящичках, всяких підземеллях і інших ничках понашукувати. Не продаються, тільки лутом. Це дуже дивно, до речі, що до всіх видів зброї, навіть ось всякі настильні та бронебійні до СВДшок продаються, а до кулемета нема. Ну, маєм, що маєм. Добренько, погнали, зараз протестимо ресурс ствола і монолітовців. Давайте спочатку постріляю одиночними, подивлюсь, як воно взагалі буде стрілятися, наскільки це буде точно. Пляшечку зняв, щоб не ковбасило. Погнали, трошечки понасипаємо одиночними. Ну, нема тут такого поняття, як одиночні. А ну давайте з цього простенького, нетанкового кулемета теж спробуємо. Ну, для того, щоб більш-менш влучно стріляти одиночними, треба потратити, мабуть, десь до секунди для того, щоб він знову прицілився. Тому що, ну, така техніка має з сошок стріляти. Або з станини, а не з рук. Хто це з кулемета з рук валить? Але в сталкері валять, нічого страшного. Теперки давайте випустимо п'ятсот набоїв. Обидва автомата у нас повністю справні, сто відсотків. Подивимося, наскільки сильно їх зносять п'ятсот набоїв і чи буде якась різниця між ненажерою і звичайним РПМом.
Вам могло здатись, що кучність нього непогана, але я просто постійно намагався коригувати, куди він стріляє. І що ми отримали? шістдесят шість відсотків. Півтори тисячі пострілів він може десь зробити. Ну, тисячу шістсот і все, і він розвалиться. Тепер чи беремо цього братика, покемончика, і погнали. Тут я не буду коригувати приціл, хай куди хоче, туди стріляє. Що в нас вийшло по ресурсу? Абсолютно вони нічим не відрізняються, тільки зовнішній вид і те, що в цього короб на п'ятсот набоїв. Цей трошечки легший у нас ер пе ем сімдесят чотири. Ну це, мабуть, за рахунок короба. І все, так вони нічим не відрізняються. Що ж, друзі, залишилось обкатати цю саму веселу пушку в сталкері в справі. Ненажера, як бачите. Трошечки є до нього бронебійних, нафармилося за весь час проходження гри. Давайте подивимося, як він себе проявить. Що тут є хтось? Добрий день, я прийшов до вас з науковим експериментом. Добрий день. Один каже, два, два. З бронебійних те саме, що Дніпро. Тільки трошечки здорове да безтолкове, мабуть. Ну, подивимося. Два постріла, це ми вже визначили цю історію. А ну трошечки тако чергами. Ну, коротенькими може бути. Відки ти там стріляєш? А, господи. Це що, якийсь полтергейст чи що? Халера його знає. І нема десь, дивіться, а може через вікно стріляв. А, точно. Якщо прям довгі черги робити, то віддачею відводи не знамо куди. Треба короткими валити. Але я б не сказав, що це аж надто ефективно цими короткими. На довгих відстанях паскудненько він себе показує. Треба на коротких відстанях, мабуть, пробувати. Давайте попробуємо підійти. Дистанція, як то кажуть, клинч. А ну, лишень. Ой, і довго ж, довго. Тут єдина перевага, що це весело, це на колду стає похожим. З зубра, що по суті значно простіша, просто в рази дешевша волина, що там двадцять чотири коштує дев'ять на вісімнадцять і дванадцять купонів дев'ять на дев'ятнадцять калібру, то тут сімдесят п'ять один бронебійний коштує. Разів п'ять дорожче постріл обходиться. А по ефективності я б не сказав, що воно щось виграє. Ну це весело. Пішли попробуємо, друзі, ще як воно в хаті працює. Зараз знаєте, що зробимо? Я візьму, перезарядюся. Збережуся, п'ятсот пострілів і подивимося одного короба для того, щоб зачистити від моноліту всю цю здоровезну будівлю. Погнали. Ми прийшли по моноліт. Дратуті.
О? О? Тут ще справжньою проблемою є від крисаліту зачистити. А де всі? Ну чо, весело. Я б віддав би цій волині, знаєте, який приз, типу, найвеселіша волина в зоні. А через стіни працює, до речі. Да ну вже лягай. Ще стоїть, паршивець. О, нарешті він приліг уже. <laughs> Ну, колдою пахне, правда? Ну що, дивіться, в мене ще сто п'ятдесят набоїв залишилося після того, як я прогулявся як слід по цій монолітовській будівлі. Тому, я думаю, можна запросто зробити висновок, що це дійсно найвеселіша волина в зоні. Те, щоб якесь практичне її застосування було, ні, їй практичного застосування нема. Вона дуже громостка, дуже довго готується до бою, дуже довго перезаряджається, в неї все дуже довго. Єдиний з неї бонус, що вона весело тарахкає. І патронів до неї днем з вогнем не знайдеш. Таке собі задоволення, кажу, це чисто поставити консоль, заспавнити до неї тисячу патронів і після важкого робочого дня відвести собі душу трошечки. Уявивши, що ти в сталкері граєш колду. Дивіться, господи, я б вже, поки він її просто взводить до бою, з сайги я б вже три штуки поклав би цих монолітовців. Друзі, на завершення цього відосика, як завжди, попрошу вас підтримувати Збройні Сили України. Ви ж знаєте, що найкращий спосіб це зробити – це підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця.
А якщо ви це зробили і у вас ще є якихось пару гривень, можете закинути їх на нашу баночку. Посилання в описі під відео, он ви бачите прогрес баночки. За чотири місяці ми вже зібрали для вісімдесятої окремої Галицької десантно-штурмової на РЕБ, десяток, здається, еф пі ві-дронів, на екофлошку. Всі звіти є в нашому телеграм-каналі. Заходьте, дивіться, доєднуйтесь, спілкуйтеся. Дуже в нас тут класне сталкерське ком'юніті. Пишіть в коментарях огляди на які ще волини чи броніки, що ви хотіли б побачити. Моя ціль — вивчити сталкер просто до пікселя, тож це все буде, але в залежності від того, наскільки буде ажіотаж стосовно одної чи іншої зброї, одна з'явиться на оглядах скоріше, друга пізніше, якось так, коротше. Тож на цьому, друзі, всім подякував за перегляд. Навіть оцьому чуваку подякував за перегляд. Всіх обняв, підняв, до зустрічі. А якщо ви сильно не спішите, можете ще чекнути, як я зараз здохну тут. Ох, вас тут і компашка зібралась, йоперний театр. Йой. Розмолотимо! Ну, кінцівочка получилася чітка, да? Достойна огляда на кулемет. Ха-ха-ха! Отримали на горіхи засранці. Так вам, знай наших. Десь ще хтось кипішує, на. Отака, кажу, дійсно, це дуже весела пушка. Ох, вона ще й заклинила, але в неї вже боєприпасів нема. Тож прийдеться брати до рук рішалу і ставити тут дембельські акорди цим монолітовцям. Хто тут ще, браття сраття, ходи. Ух тишечка, оце файно покутив у кінці. Прям, прям вообще пушка. Що ти щось телишся? Давай вже заряджай цю валину. Водички випий, бо то дійсно тут дуже жарко.
Ладно, знаєте, як не випендруйся, не знімай ці відосики про пушки, а сайга це тупо саме лучше. Шкода, що вже всі здохли і нема кого завалити. Ладно, тепер точно закінчив це відео. Ну майже.